Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з української землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста вісімдесят п'ять тисяч чотириста тридцять осіб особового складу. За добу ліквідовано аж тисячу чотириста росіян. Танків ворога знищено сім тисяч чотириста дев'яносто шість штук, ще одинадцять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили чотирнадцять тисяч чотириста шістдесят одиниць, сорок три за добу. Артилерійських систем російська армія втратила дванадцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять штук, за минулі двадцять чотири години двадцять вісім одиниць. Ер Ес Зе Ве знищено одна тисяча сімдесят штук, чотири за добу. Засоби Пе Пе О Вторая армія міра не дорахувалася сімсот дев'яносто вісім штук, одну за добу. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, назбиралося триста п'ятдесят одна одиниця, за добу один, а от гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня ворог втратив дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять одиниць, сорок дев'ять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито дві тисячі сто дев'яносто сім штук. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила шістнадцять тисяч дев'ятсот сім штук, за добу двадцять дев'ять, а спеціальної техніки ворога спалено дві тисячі п'ятдесят чотири штуки, ще шість з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!